Вітаю, друзі! Ми починаємо урок зарубіжної літератури. Художній образ. Тема уроку: Художній образ. Особливості його сприйняття. Роль перекладачів у залученні українських читачів до скарбниці світової літератури. Мета уроку: ознайомити учнів з поняттям художній образ, розширити знання про види художніх образів, розвивати образне мислення, естетичне сприйняття творів мистецтва, активізувати творчу ініціативу учнів, формувати кругозір, світогляд, виховувати шанобливе ставлення до митців-перекладачів світової художньої літератури. План уроку. Перше. Художній образ, особливості його сприйняття. Друге. Роль перекладачів у залученні українських читачів до скарбниці світової літератури. Епіграфом до уроку послужать слова видатного англійського поета Вільяма Вордсворта. Святе мистецтво в пензлі чи пері є сила дати вічність кожній рисі, хмарині, що пливе в небесній висі, веселих промінців химерній грі. Дорогі друзі, наш навчальний предмет – зарубіжна література є вісточка від всіх народів різних часів, частинка їхньої культури, національного характеру і часточка їхньої любові до своєї землі, людей, звичаїв та традицій пращурів. Розпочинаючи вивчення зарубіжної літератури, ми маємо пам'ятати, що його основою є насамперед читання художнього тексту, адже читання – це співпраця автора, перекладача та читача, це безпосереднє спілкування з героями книг, роздумами над їхніми діями, вчинками, долями.
Дорогі діти, ви добре закінчили п'ятий клас, тому легко впоратись з завданнями вікторини «Впізнай героя за картинкою та описом». Подивіться на ілюстрації та дайте відповіді на запитання. Питання перше. Хто знов і знов відправляється у морські плавання, незважаючи на страшні пригоди? Питання друге. Хто з героїв потрапив у діжку з фарбою? Спочатку це його врятувало, а потім згубило. Питання третє. В якій казці протиставляється справжнє і штучне? Питання четверте. В якій казці прокажений виявився королем держави? Питання п'яте. Хто той хлопчик-бешкетник, який має благородне серце, здатен на сміливі вчинки? Питання шосте. Назвіть героїню, яка радіє сама та дарує радість іншим. І ви, звичайно, обрали правильні відповіді. Перше. Синдбад-мореплавець. Арабська народна казка. Друге. Шакал. Індійська народна казка Фарбований шакал. Третє. Казка Ганса Крістіана Андерсена Соловей. Четверте. Казка Оскара Уайльда Хлопчик-зірка. П'яте. Том Сойер. Роман Марка Твена Пригоди Тома Сойера. Шосте. Поліанна. Роман Елеонор Портер Поліанна. На попередньому уроці ми говорили про мистецтво. Мистецтвом називається відтворення життя в художніх образах. Зараз поговоримо про художній образ. Художній образ – це специфічна для мистецтва форма відображення дійсності, відтворена уявою митця. Художній образ є особливим засобом пізнання світу та людини, може втілювати духовний ідеал митця, народу, епохи, людства.
Художній образ – це втілення загального уявлення про життя, людину, людські стосунки, ідеали тощо у конкретно чуттєвій формі, тобто в предметах та явищах. Художній образ розвивається за своїми внутрішніми законами. Він часто будується непередбачувано, незбагненно. Виконаємо творчу вправу. Уявіть собі, художній образ – це картина, яка виникає у нашій уяві. Спробуйте заплющити очі і уявити собі дерево. У кожного воно буде своє. Хтось побачить тополю, хтось ялинку, хтось згадає черешню у саду, хтось горобину. Отже, якщо ви колись малювали дерево або описували його словами, це означає, що ви створювали художній образ. Письменник малює картини життя образно. За допомогою творчої уяви літературні твори ми сприймаємо почуттям та серцем. Наприклад, ви бачите на небі хмарку. Це предмет природи. Коли ж художник зобразить її на картині, або поет напише «Хмаринка в небі голубім, пливе, як мрія, одиноко». Це буде також образ хмарки, живописний і літературний. Ще давні греки говорили, що література – це творче відображення дійсності в картинах і образах, створених засобами мови. Пригадайте вірш Генріха Гейне «Задзвени із глибини». Задзвени із глибини тихої печалі, мила пісенька весни, линь все далі й далі, линь, дзвени, знайди той дім, в квітах сад зелений, ін троянду перед ним привітай від мене. У вірші є художні образи: пісенька весни, дім, сад, квіти, троянда. Вони передають почуття автора, його мрію побачити рідний дім, батьківщину.
Ці художні образи поезії Генріха Гейне є водночас і символами. Весна – символ пробудження природи і кохання, квіти – символ краси, троянда – символ кохання, дім – символ душевного спокою. А зараз час нам трошечки відпочити.
Очі щільно ми закрили. Це один, два, три, чотири. Потім ширше розкриваємо, вдалині щось розглядаємо. Дивимось далеко-далеко. Поки ми розглядали, до шести порахували. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Щоб наші очі відпочили, робимо це разів чотири. Очі щільно ми закрили. Це один, два, три, чотири. Потім ширше розкриваємо. Вдалині щось розглядаємо. Поки ми розглядали, до шести порахували. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Щоб очі наші відпочили, робимо це разів із три. Очі щільно ми закрили. Це один, два, три, чотири. Потім ширше розкриваємо. Вдалині щось розглядаємо. Поки ми розглядали, до шести порахували. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Щоб очі наші відпочили, робимо це разів із два. Очі щільно ми закрили. Це один, два, три, чотири. Потім ширше розкриваємо. Вдалині щось розглядаємо. Поки ми розглядали, до шести порахували. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Щоб очі наші відпочили, робимо ще один раз. Очі щільно ми закрили. Це один, два, три, чотири.
Потім ширше розкриваємо, вдалині щось розглядаємо. Поки ми розглядали, до шести порахували. Один, два, три, чотири, п'ять, шість.
Ознаками художнього образу є діалогізм, динамізм, життя в часі, умовність, знаковість, конкретність, багатозначність, цілісність. На слайді ви бачите гроно. Ознаки художнього образу. Художні образи поділяються за способом творення, за предметом змалювання, за походженням. Художні образи за способом творення бувають зорові, слухові, дотикові, смакові, запахові. Ми сприймаємо світ органами чуття. Через них письменник доносить до нас свій художній світ. Художні образи за предметом змалювання поділяються на образи персонажі, наприклад, Поліанна у романі Елеонор Портер «Поліанна». Образи пейзажі, наприклад, зимовий пейзаж у казці Ганса Крістіана Андерсена «Снігова королева». Образи предмети, наприклад, кришталева туфелька Попелюшки у казці Шарля Перо «Попелюшка». Образи емоції, наприклад, любов у казці Ернста Гофмана «Лускунчик і мишачий король». Образи поняття, наприклад, неземна сила, богатир Котигорошко в українській народній казці Котигорошко. Образи символи, наприклад, калина – символ України. Художні образи за походженням поділяються на Авторські, створені творчою уявою автора-митця, наприклад, Аліса Льюїса Керрола, Аліса в країні див, Том Сойер, Поліанна. Традиційні, міфологічні, фольклорні, літературні, які активно діють протягом тривалого часу. Наприклад, Зла мачуха, Добра падчерка, Козак. Вічні, вийшли за межі художнього твору і мають загальнолюдське значення. Наприклад, Прометей, Дон Кіхот, Ромео і Джульєтта. Отже, художній образ – створена мистецькою уявою художня картина, істоти, речі, події, явища, яка у свій спосіб відтворює предмети зображення. Художні образи у різних видах мистецтва створюються різними засобами. Письменники, поети створюють художні образи за допомогою слів. Художники відтворюють власну уяву за допомогою фарби, скульптори за допомогою каменю, глини, композитори створюють образи за допомогою звуків. Порівняймо, наприклад, образ Мауглі з повісті Кіплінга «Мауглі» в різних видах мистецтва – у літературі, скульптурі та кіномистецтві. У літературі зображення портрету, дій можливе тільки словом. Гола, смаглява дитина, що тільки-но починала ходити. Така слабенька і така ніжна крихітка. Характер зображується в розвитку, у вчинках, діях. У скульптурі зображується конкретна особа з індивідуальними рисами обличчя, одягу. Фіксується лише один момент із життя героя. У кіномистецтві подається конкретний індивідуальний образ, який асоціюється з образом артиста. Передаються тільки основні події, внутрішній світ розкривається за допомогою діалогів. Тому мистецтво кіно динамічне.
Звертаю вашу увагу на те, що кожен твір зарубіжної літератури має двох авторів – автора оригіналу та перекладача. Талановитий перекладач досконало володіє рідною мовою та мовою оригіналу, знає культуру, побут, національні особливості країни, яку представляє автор оригіналу, долучає читача до скарбниці світової літератури. Багато великих українських письменників були чудовими перекладачами, серед них Марко Вовчок, Леся Українка, Іван Франко, Максим Рильський, Микола Бажан, Леонід Первомайський, Микола Лукаш, Дмитро Павличко та багато інших. А зараз проведемо словникову роботу. Оригінал з латинської первісний художнього твору. Текст, створений тією мовою, якою володіє і яку обрав автор. Переклад. Передавання змісту усного висловлювання чи писемного тексту засобами іншої мови. Серед перекладів розрізняють дослівний, повний, неповний, вільний. Переклад художній – різновид літературної творчості, внаслідок якої твір, існуючи в одній мові, оживає в іншій, не втрачаючи змістових і художніх особливостей. На слайді ви бачите портрети обличчя видатних українських перекладачів світової літератури. Це Марко Вовчок, Леся Українка, Іван Франко, Максим Рильський, Микола Бажан, Леонід Первомайський, Микола Лукаш, Дмитро Павличко. Завдяки їхньому таланту у нас є можливість читати твори зарубіжних письменників українською мовою. Зрозуміло, що переклад – це своєрідний міст між мовними світами. Тому перекладачеві потрібно так працювати, щоб слова з багатих не зробилися убогі, щоб залишилась думка в них жива, і щоб душі поетової вияв на нас, як рідний, з чужини повіяв. Так чудово сказав український поет Максим Рильський.
Українська перекладацька традиція багатовікова. Перекладна література, починаючи від старокиївської доби, відіграє надзвичайно важливу роль у нашому культурному житті і як виховний засіб, і як засіб самовиразу нації та збагачення спроможностей рідної мови. Підіб'ємо підсумки нашої роботи. Сьогодні на уроці ви дізналися, що мистецтво є у всьому, що нас оточує. І головне, щоб ви могли його побачити. А для цього вам потрібно розвивати в собі прекрасне. На допомогу приходить сила художнього слова. Кожен з вас може виражати свої почуття, думки, переживання по-особливому. Якщо ви будете працювати самовіддано, наполегливо і старанно, то ваше самовираження перетвориться на справжнє мистецтво. Сподіваюсь, що уроки зарубіжної літератури допоможуть вам глибше зрозуміти мистецтво, навчать майстерності художнього слова і відкриють шляхи до краси. Домашнє завдання буде наступним. Перше. Створіть на вибір з одного наданого слова свій художній образ, малюнок плюс декілька речень до понять: любов, світло, радість, сміх, дитинство, допомога. Друге. Розподіліть правильно у таблиці: Том Сойер, Герда, Козак, Дон Кіхот, Поліанна, Прометей, Добра падчерка, Калина, Ромео і Джульєта. Дякую всім за увагу, за спільну роботу. Бажаю вам успіху! До нових зустрічей!